Всім добрий день! І сьогодні це відео буде як битва. Я дуже багато робив, ну, іноді багато робив YouTube шортів, але сьогодні у нас буде одне відео. Сподіваюся, що хтось буде його дивитися. І це буде битва з брейротами та ванільними, ну, мобами. І ми подивимося, хто переможе, а так будуть брейроти битись з брейротами. І вприкінці, вприкінці, ми умо... кукурудзик, ну я, я, да, так, ось. І сподіваюсь, що вам відео це сподобається. Ставте лайк, якщо хочете. Якщо хочете. І ми ось, як ви бачите, наші глядачі. Глядачі, ну, вони тільки щось трохи потрепані. Ну, якщо подивитися на ось того. А ну, камера, приблизь, тільки тихо, не кажи нікому. Я збудував ось, ну, ось таку арену. Є. І у нас буде чотири лікаря. Якщо що. І ось тут буде у нас, як ви бачите, пристрій. Ось натискаєш, і вони можуть битись. Тому що, якщо я буду спавнити їх одразу, тому і вони одразу ж будуть битися. Так що, боже. І у нас сьогодні будуть битись Ріла Ріла і Скібіді Туалет. Три, два, один. Вони починають битися. Вони наносять удар Скібіді Туалет. Щось дає зад. Але Ріла Ріла, сподівається, його б'є. Тому що він, по-перше, більше, може він його і б'є. Давайте, давайте. Народ в захваті. Так? Так, так. Як так? Я думав, Ріла Ріла виграє. Ну, добре, Скібіді Туалет. Ти будеш поки що першим. Так, закриваємо. І ми побачимо, хто виграє. Матео або Бир-Бир Патапім. Бачите, вони вже б'ються. Починаємо. Так. Бир-Бир Патапім спо... ну, бере, наносить удари. А Матео теж. Да, Матео. О, бачите, наш дрон. Наш дрон. Ну, теж ж дивиться. За поєдинком. Так, ну добре. Матео, ти молодець, виграв. Тебе ложимо як топ. Потім е, ті, хто виграють, ми будемо залишати їх на поєдинок е, в останньому раунді. Так, і зараз у нас будуть битися Оспо, чи як його, ось такий. І, і Лавака Сатурніта.
La vacca Saturno Saturnita.
Три, два, один. Починаємо.
Бачимо, наносить удар. Оспо. По лаваці. Ну, я не знаю, як його звати. Мабуть же Оспо. Він наносить удар, удар.
A vacca Saturno Saturnita.
Давай, давай. Бачите, вже два дрона летить. Дивляться. І Оспо виграє! Оспо. Боже, який ти страшний. А може потім скелетом будеш битись? Да. Все. Оспо виграв. Далі. Так. І далі у нас Тралалело тралала.
Trallallero trallallà.
Ух ти, я на ній можу кататися. Все, <laughs> я на ній катаюсь тепер. <laughs> Це мій, мій тепер, мій, мій автомобіль. Так, ну добре, добре. Тралел трала та...
Ri, bri, bicus, dicus, debicus, dedicus.
Піп... Як його? Піпі... Я не пам'ятаю. Напишіть в коментарях, як його звати.
Trallallero trallallà.
Все, починаємо. Я не, не пам'ятаю, як його звати. Ну, напишіть тоді в коментарях, як його звати.
Ri, bri, bicus, dicus, debicus, dedicus.
Ну да, Тралел трала виграв. А якщо, наприклад, ще одного.
Ri, bri, bicus, dicus, debicus, dedicus.
Ой. Ой-ой-ой. А і що мені робити, якщо він зараз біжить?
Trallallà.
Так, все. Давай, біжи, біжи.
Ri, bri, bicus, dicus, debicus, dedicus.
Та куди ж ти? Блін, зараз тралел трала вийде, слухай. Он тобі.
Trallallero trallallà.
Ну. Слухай, іди вже. Бо я тебе не знаю, що з тобою зроблю.
Ri, bri, bicus, dicus, debicus, dedicus.
Ну. Вибачте. Ну, тралел трала виграв. Так, і зараз у нас будуть змагатися балеріна Лололо.
Ballerino Lololo.
Гляньте, яка вона. О боже. Так. І динозавр, чи хто це?
Nuclearo dinosauro.
О, господи. Все, починаємо, тому що вони вже через клітку б'ються. Ви подивіться на його розмір, на його масштаб. Угу. Ну, мені здається, він точно виграє.
Nuclearo dinosauro.
Давайте ще двох заспавнимо Лололо.
Ballerino Lololo.
Може, вони справляться? Давай, давайте, давайте, давайте. Бийте, бийте.
Nuclearo dinosauro.
Ага. Ну, вітаю, він виграв. Боже, скільки в нього Х П? І ось настав цей момент. Змагатися буде балеріна Лоло проти стража.
Ballerino Lololo.
Ну, як його? Я не пам'ятаю. Ось. Три, два, один.
Угу. Так, давай, давайте. Хто ж переможе? Ну, я на, на нашого цього ванильного. Я думаю, він переможе. Тому що в нього, по-перше, більше сили, як у балеріни Лололо. Давай, давайте, давайте. І це мене з нього торчить. Ось така битва, битва. Ну, так. Так і знав. Добре. Вносимо тебе в списках переможців. Ну, ми подивимося в кінці, хто буде переможцем. Так. І у нас далі буде Скібіді туалет. Скібіді. Сподіваюся, я не помилив. А я не розумію, чого у нього голова якось перевернута. О, о господи. Так, ну і наш ванільний голем. Все, почали. Так, так, він замітив. Давай, давай, йди, о. Блін, так і знав, так і знав. Просто голем трохи мощніше. І так стається, що Скібіді туалет вилітає, каже. Так, добре. Відкриваю я вам клітку. Хопа, почали, почали, почали. Хай вже за арени будемо битися. Так, і хто виграє? Так, давайте, давайте. Ну, Скібіді туалет програв, але голем, бачите, теж трохи подряпався, але ж виграв. Молодець! Далі подивимося, хто виграє. Ну, хай він гуляє. Хай гуляє. Тому що ж він же не такий, що не вб'єш жителів. Ну все, вносимо до списки переможців голема. Далі. Далі, далі. Секунду. Мадін-дін-дін-дун
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
проти спустош... спустошувача. Почали. Бачите, ще ніхто не хоче ні на кого нападати. А ні, бачите, він вже крутиться. Від нервів. <laughs> Давай, давай, давай.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ну. А, зрозумів, я хочу просто до жителів. Ну, що ти крутишся, як спиця ота. Ну що, відміняється, не буде у нас. Вони не будуть грати.
Udin din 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 dun, ma din din din.
Вас дискваліфі... Ну, ви зрозуміли. Ми їх вам бан. Думаю. А якщо буде Мадін-Діндуном, будуть битись шалкер. А ну зараз подивимося, буде він зовсім? Ну, битись.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Ну, шалкер.
А якщо поближче поставити? Ні. Нема ніякої реакції. Вас теж убрано. Добре, значить буде хай битись голем з ним. Ну, все, починаємо. Три, два, один.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun.
Почали. Ну, мені здається, дивіться. У них теж... Та ну, голем, ну що ти твориш? А, ну, зрозуміло.
Ma din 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 dun.
Так, ну чесно. Ну. Ні, ну чого, чесно тепер. Ну, дивіться, в тому справа, тому що він був цей, як його. Він почав ж йому більше урона наносити. А якщо б він би тут був, то він би теж вбив. Ну, я думаю, треба зарахувати, що голем. І я нас знову переможцем. Так, і зараз глянемо. Так, голем. Голем з големом? Давайте ми поставимо. Добре, голем хай стоїть. Далі дивимось. А, воно все закінчилось. Давайте тоді ми подивимось, зараз візьмемо когось іншого. Щоб був хоч, хоч якась пара, тому що ж. Що ж я зроблю? Що ж нема пари? Голем з големом не може битись. Майже нема таких. Бом. Ага, це ще щось є. Добре. Все. І цей буде раунд фінальний. Фінальний, так. Все, вбираємо ми голема. Голем, вибачай. <laughs> Вибачай. Так, то мені залишив розум. А, мак. Так, все. Буде битись бомбардиро крокодило з големом.
Bombardiro crocodilo.
Почали. Ну, ух ти, я можу на ньому літати. Ой, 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 ой.
Bombardiro crocodilo.
А можу літати? Ні, не. Так, почин... дивимося. Да. Гляньте, він навіть не поцарапався, голем. Добре, відремонтували голема. Бомбардиро крокодила ми викидаємо. Так, на першому місці у нас фінує голем. Добре, далі. Ну, тут мені здається однозначно. Зараз, секунду. Вибач, голема, я ще тебе лагодив. Так, добре. Стра та оцей.
Nuclearo dinosauro.
Ну, мені сподіваються, я не знаю, хто виграє. Все, почали. Ну, бачите, він не атакує, але ж якщо зараз цей зараз. Ось, я йому дав шуму.
Nuclearo
О, да, да. Зараз почне атакувати. Опа, все, почалося. Як в цього дуже багато хп. І в цього ж.
Nuclearo dinosauro.
А, так гляньте, двоє б'ються. А хай, значить, буде три страви.
Ну і все одно, якщо ці три стражі не переможуть, не буде рахувати. Ну, якщо вони переможуть, то не буде рахувати. Тому що ж перший же все помер. Хоча, ну да, хоча да. Ну що, значить, цей перемагає. Мені здається, що він буде лідерувати. Ну добре, я все одно поставлю, що він, він лідер. Ну, може виграти. Так, далі. Ой, а як же мені тепер його вбити, слухайте.
Piano dinosauro.
Хай, якщо бу-, якщо вб'ють хто. А, все нема. О! Добре, нехай, нехай, ну, так, хай буде вже. Все одно закінчення. Лікарі, бачите, нам щас, зараз не пе-, ну, не потрібні. Добре.
Trallallero trallallà.
Блін, а, так я ж можу на неї сісти. Поки я все не спортив. Ну, вибачайте за мою іноді капцапську, ну, якщо є там десь. Ну, це з-, рахується як суржик.
Trallallero trallallà.
Розумієте, так то. Ну, заповзуй. Що, тобі прямо от така треба? О, оце да. Слухай, ти що?
Trallallero trallallà.
Так, так, так. Добре. Тралалело, тралала. З... Ду, до, до, чи як його, ну, ось. Три, два, один. Почали.
Trallallero trallallà.
Раніше почали. Давайте, давайте, давайте. Давайте, давайте. Давайте трохи ось так, от так. Ну, зрозуміло, трала, трала виграв.
Trallallero trallallà.
М, Це тепер буде. Ну, нічого, хай буде. Так, ну добре, трала, трала. Давай тебе вберемо, тому що бачиш, в тебе вже хп залишилось мало. Значить, трала, трала ставимо. Все. І у нас зараз ми ще раз дивимося все. Матео та Скібіді.
Matteo!
Ой! Блін, натиснув. Ой, куди ж ти? Що ти твориш? Увага, увага! Одного лікаря вбили. За сімейними обставинами. <laughs> Вибачайте. Ви самі погодились. Добре, дивимося. Скібіді туалет. Все, почали. Ніхто, як ви думаєте, виграє. Так, ну бачите, Матео хотів бути добрим, але ж. Ну, мені спо... Я думаю, що Матео виграє. Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, мені здається. Що Матео.
Ну, слухай, там був нуль нуль один відсоток, так він переміг. Ой, скібіді туалет, все добре, починаємо. Це вже прям фінал, зараз буде прям фіналом. Бачите, багатесенько. Ой, це не той шалкер. Все. Так, скібіді туалет, значить. Все, ми починаємо самий-самий фінал. Самий останній фінал. Так. І у нас буде зараз битися
Trallallero trallallà.
Тралал-трала з големом. Ой, блін. Добре. Да. Ага, все, все, йде, йде. Так. Ну, пам'ятаю в одному. Ну, зрозуміло, голем молодець, ти виграв. Давай я зараз візьму жил, ну, метал, щоб залізний слиток, щоб тебе поремонтувати. Добре. Скібіді туалет проти. Угу, проти голема. Блін, ні-ні-ні, голем, будь ласочка. Добре, буде рахуватися, як він може там добити, хай там доб'є. От зараз, зараз тобі буде штрафний, скібіді туалет. Спочатку непра- неправильно. Ну, зрозуміло, молодець, голем, ти виграв. Ну, все одно. й- А, так. Я зараз візьму повідок. Повідець, так, і тебе засуну туди. Ще раз тільки підкинеш когось вгору. Так, відв'язатися, а то. Хе, прив'яжусь до тебе. Хе, і не відв'яжусь. Так, добре. І у нас залишилось три члена людей. Не подумайте. Так, давай тебе поремонтую. І Скібіді туалет програв. І все, починається. Давайте ми поставимо двох їх, тому що ж там теж буде два. Три, два, один.
Nuclearo dinosauro.
Блін, все. Ну, я думаю, знаю, хто програє. А хто виграє? Ну, звісно, тому що ж, якщо вони вбили. Як його, ну. Бо оце, що робив такі блоки. Ну, не пам'ятаю, як його звати. Я не пам'ятаю, як його звати.
Nuclearo dinosauro.
Трохи крінжа. Стража. О, страж. Якщо. Ну, дивіться, у мене українська мова стоїть на Майнкрафті. Так що, якщо неправильно написано страж, то ж, то не я винуват. Ну. Ну що, виграє у нас видно хто.
Nuclearo dinosauro.
Ну, давайте ще отакого поставимо. Для цікавості. О, ви бачите? Гляньте.
Сніговик його атакує, ну хоча дуже він дуже довго буде вбивати його. Але він не може нанести урон, так.
Nuclearo dinosauro.
Ух ти. Ну, давайте заспавнимо дуже багато їх. І так буде хоч діло трохи більше. Скоріше. Ось бачите? Навіть є там якась, навіть сила є якась, бачите? І він не може нанести урон. Але бачите, сніговики, як в нього кидають, то деяких сніговиків воно попадає.
Nuclearo dinosauro.
Хм. Так що що ми бачимо, що ну, у нас хто виграв? Але ж він виграв, але ж у нас не було в планах сніговики. Але сніговики точно, ну, його б'ють. Так що, телеглядачі, сподіваюся, вам сподобалося. І зараз я подивлюсь, що дрони там не знімали. Так що зараз подивлюся. Ну, от зараз, щоб вон, зараз вони кадр знімуть, як вони. Ну, зараз подивлюся. Зараз подивимося, що він назняв. Так, а що це він назнімав? Я десять тисяч доларів заплатив, щоб запросити людей, щоб вони могли побитись, і дрони купив. Знімай, знімай. Ну, от, і оце, оце я віддав стільки грошей, щоб він познімав людей? Ой, боже мій! Ех, слухайте. Бджілки! Все добре. Я, якщо я побачу мед, його треба мені швиденько з'їсти. Все тоді. Всім, як кажуть. Па-па! О, мед капай.